Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто приєднався до нас, щоб разом досліджувати Боже Слово. Сьогодні ми розпочинаємо досліджувати 19-й розділ книги вихід. Цей розділ готує нас до зустрічі з Богом на горі Синай. Де Господь через Мойсея даватиме Ізраїлеві свій закон. Основна думка, яка пронизує весь цей розділ, така до зустрічі з Богом потрібно готуватися, друзі. Під час того, як ми будемо вивчати 19 розділ, ви дуже багато почуєте про те, як саме потрібно готуватися до зустрічі з Богом. Але питання ось у чому: чи готові ви особисто до такої зустрічі з ним? А що як ця зустріч раптом відбудеться зовсім незабаром? Це означає, що нам потрібно бути готовими завжди, чи не так? А сьогодні разом з нами 19-й розділ досліджує брат Віталій Мар'яш. Помолимося на початку. Наш великий Боже. Ми прославляємо Твоє величне ім'я, ім'я Спасителя, яке ти явив своєму народу під час. Звільнення з Єгипетського рабства, і ти підтвердив свої обітниці, які Ти дав, заключив завіти на Синаї, Господи, і тим продемонстрував те, що Ти дотримуєшся цих обітниць. І, Господи, ми, хто зараз вірить в Христа, ми бачимо у ньому виповнення в досконалості всіх твоїх обіцянок. Тому ми вдячні, що Ти привів нас до цього завіту, і ми можемо зараз отак. Вільно приходити до тебе і дякувати і славити тобі за це. Ми дякуємо за книгу, яка так багато вчить про завіт, про твою вірність, про Боже Слово. І нехай ці істини вони наповнюють наші серця Тобі на славу і для користі твоєї церкви для поширення Твого царства. Ми молимо це все в ім'я Христа. Амінь. На які важливі речі нам необхідно звернути увагу досліджуючи 19-й розділ. Ну перш за все, потрібно пригадати, що попередніх два великих розділи, а власне перших 15 розділів, які описують вихід, а після виходу така подорож з постелею, яка передує великому розділу, з 19-го по 24-й розділ, це Синайський завіт заключення завіту. Цей 19, -й, 24 -й розділ також, умовно, можна поділити на три частини. Власне, 19 розділ події, які безпосередньо перед завітом Бог являє себе на Синаї, готує до цього завіту, укладання цього завіту і основні положення, 20, -й, 23, -й. і 24 розділ це якби підтвердження Мойсеєм цього завіту. Ну ось Бог готує євреїв до вступу в завіта, а вони. Якби не готові до цього, наскільки це має залежати від них, від людини, чи це не залежить від їхньої готовності? Ну вони вже були у завіті. Ми сприймаємо, що завіт на горі Синаю це якесь нове явище для ізраїльтян. Насправді Бог неодноразово їм вже говорив, називаючи це мій народ, мій Ізраїль, мій перворідний, я Бог Аврама ваших батьків, ви мій народ. Бог неодноразово звертався. Тому коли ми вже підходимо до подій Синайського завіту. Ми розуміємо, що він не заперечує завіту Бога з Авраамом. Те, що Божий народ існує, це якраз і є доказом, що Бог був вірний Аврааму і обіцянкам йому. Тобто, і вони також, я думаю, вірили в це, що вони є наступниками оцінє обітниці, вони є ті, хто прийняли обітницю Аврааму. Питання, правда, виникне то, який зв'язок Синайського завіту з завітом Авраама. Як на мене, то це Боже запрошення пережити оті благословіння, які пережив Авраам. Тепер Ізраїль повинен також, роблячи особистий вибір, пережити, скажімо так, повторне включення в цей завіт. Вони повинні своєю вірою продемонструвати, що вони наступники Авраама, підсилити завіт Авраама. Завіт Синайський і завіт Авраама, вони не в суперечності, а вони знаходяться в одній і тій самій, ми б сказали, матриці, в одному і тому самому контексті. І тепер ми прочитаємо перших шість віршів із цього 19 го розділу. Третього місяця, по виході Ізраїлевих синів із Єгипетського краю, того дня прибули вони на Сінайську пустиню. І рушили вони з Рефідіму, і війшли до Сінайської пустині, та й отеборилися в пустині, і отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: Скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив був в Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Із перших слів цього розділу видно, що Господь готує народ до якоїсь. Особливої зустрічі з собою. Позаду у нас Рефіді, де було мало віри, боротьба за маликом, який Мойсей став у проломі. І ось тепер ми бачимо, що народ утеборився біля гори. Ми вже знаємо, що гора символізує місце спілкування з Богом. Тобто народ готується до особливого спілкування з Богом. Так, але ми бачимо, що поки що спілкуватися з Богом пішов тільки Мойсей. Мойсей вже мав особистий досвід спілкування з Богом. Народ поки що такого досвіду не мав. Мені подобається цей вислів в третьому вірші. І Моїсей вийшов на Божу гору. В перекладі Огієнка написано А Мойсей увійшов до Бога. І символічно тут вказано, що Бог знаходиться на горі, і увійти до Бога це означає йти вгору, прикладати зусилля, платити певну ціну. Піднятися вище над цим світом. І знаєш, коли я думаю над тим, як Моїсей входив до Бога, я замислююсь, а коли я останнім часом саме ось так входив до Бога, підіймаючись вище від усього. Так часто ми не те, що не підіймаємося вище, ми Бога намагаємося стягнути з неба в свої проблеми, відірватися, від яких часто і не можемо, і не бажаємо. І можливо, саме тому ми не отримуємо бажаних відповідей від Бога. Я ще звернув увагу на те, як Бог звертається до свого народу через Мойсея. Скажеш, отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля. Нам відомо, що Яків свого часу став Ізраїлем, тобто князем Божим, але тепер Бог чомусь нагадує йому його старе ім'я. Знаєш, дивлячись на всю ту колотнечу, яку вони влаштували Богові і Моїсеєві кілька днів тому, коли вони нарікали за відсутність води і їжі, то мені здається, що їхнє ім'я Ізраїль це велике перебільшення, це швидше аванс, який вони отримали. І це так схоже на святість, яку ми отримуємо під час навернення до Христа. Звертаючись в посланні до Корінтян, апостол Павло називає їх святими. Але ми знаємо, якими коринтяни святими були насправді. Дуже мала різниця була на той час між віруючими і невіруючими корінтянами. І апостол Павло, називаючи їх святими, одночасно називає також і плотськими. і те ж саме з євреями. Дім Якова і сини Ізраїлеві це два в одному. І тепер в Божій присутності вони мають рости і змінюватися в Божий образ, залишати образ обманщика Якова. І ставати Князем Божим. А як ці зміни від Якова до Ізраїля можуть бути пов'язані з тим, що говорить Бог Моїсейві на горі? Ці зміни можливі лише під час особистої зустрічі людини з Богом, і в результаті дуже глибокого пізнання якості його характеру. І саме тому Бог в четвертому вірші тричі нагадує, що він зробив перед цим для євреїв. Самі ви побачили, що я зробив єгиптянам, і я вас підняв, наче на крилах орлів, і я вас привів до себе. Цими словами Бог засвідчує про свою глибоку любов до свого народу. Він говорить про те, що бажає мати з ними стосунки. Він привів їх до себе це важливі слова. Я вражений Тим, яку ціль має Бог для свого народу, реально, будьте мені особливим народом з поміж усіх народів, ви ж будете мені царським священством і святим народом, це вражає. Але зверни увагу, що ця ціль, вона обумовлена. І тепер, якщо слухом послухаєте мій голос і збережете мій завіт. Тобто ви будете моїм народом за умови. І якщо слухом послухаєте мій голос і збережете мій завіт. І ця ж умова стосується нового народу Божого, яким є Церква. Ісус Христос, коли звертався до своїх учнів, то сказав такі слова: якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. І ці ж самі слова апостол Іван повторює вже в своєму першому посланні: а хто додержує Його Слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. Тобто, ми можемо вважати себе народом Божим лише за умови, якщо ми додержуємо Божих заповідей. Коли ми читаємо шостий вірш, то складається таке враження, що тут на самому початку Бог планував, щоб весь народ ізраїльський був священницьким народом, а не лише одне коліно левія, як ми це бачимо пізніше. Це хороше запитання. Воно повертає нас до отих перших сторінок Біблії, де Бог сказав, що він створив за образом і подобою людину. І в тій культурі, коли хтось чув такі слова за образом і подобою, це слова, які часто використовувались до царських персон. Царі вони несли в собі образ того божества. І коли Бог називає весь народ, царським священником, він підносить їх до того високого статусу, статусу, який мав Адам. Вони є царями, вони якраз ті, хто відображають і поширюють владу того єдиного царя, найбільшого. Тому це нагадування було того, що Бог створив все, а вони є делегатами, вони є носіями Божого образу і поділяють його царську владу. Що означало бути царським священством в тому контексті, в якому знаходився народ ізраїльський свого часу? Навіть сам Ізраїль часто використовував цю метафору світло для народів. І Павло у Римлянах нагадує, ти називаєш себе провідником для поган, світлом, але таким не є, бо життя не відповідає. А і євреї розуміли, що їхнє вибрання воно не повинно стосуватися тільки їх. Бог їх вибрав для місії. Ось ці книги, вони ж написані Кому? Вони написані людям, які йдуть в Ханаан. І починаючи з буття, де зображено це творіння велике Боже, цей хаос первозданий, і Бог його впорядковує. І ці всі образи вони повинні були. Допомогти зрозуміти ізраїльтянам, що вони йдуть в цей ханаан, можна сказати, цей хаос моральний. І вони, як Бог все організував в творінні, так і тепер вони повинні бути інструментом в Божих руках і впорядкувати те, що з чим вони зустрінуться. Але для цього, щоб впорядкувати, принести світло іншим, треба спочатку самому відповідати. Тому і Бог дає їм відкриває свою волю, що означає бути звільненим народом. Бачите, після того, як Бог їх врятував, вони вільні, тепер час для оцього завіту і отримання закону, який буде демонструвати волю Бога, він буде вчити, що означає жити таким вільним життям, як показувати, що ми є народ Бога. Подібно до того, як свого часу Ізраїль мав особливе призначення, має його сьогодні церква. Вона покликана відобразити Господа, бути його особливим священством. Але, звісно, що при цьому у нас виникає питання, як тепер співвіднести цей текст з книги Вихід, де написано, «Станете мені царством священників та народом святим з новим, де ми читаємо про церкву, але й ви вибраний рід. Священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Як це співвіднести? Церква це що? Інший народ поруч з Ізраїлем? Чи це мікс з двох народів? Я використовую іншу метафору. Я використовую, що це продовження Божого народу. Бо язичники не всі ізраїльтяни прийняли месію. Але багато хто прийняв. І не всі язичники прийняли месію, але багато хто прийняв. І той Божий народ, який ми зустрічаємо у Старому Завіті, через долучення язичників, дуже добре Павло в Ефесянах ту таємницю казав, що тепер один чоловік. Немає перегородки між євреями і язичниками. У Христі це один чоловік. Це як. Ріст Божий народ виріс в щось нове і прекрасне. Язичники долучились. Жоден єврей не міг би подумати, що таке можливо. Але в Божому плані через жертву Христа це стало можливо. І тепер так, тепер церква є Божим народом. Друзі мої. Не забуваймо про те, що сьогодні у нас так само, як в ізраїльського народу, є своє призначення на землі від Бога. І в кожної з нас. Він запитає стосовно виконання нашого призначення, все, що не виконує свого призначення, зрештою загине. І яскравою ілюстрацією цього є історія з безплідним фіговим деревом, яке засохло після того, як Христос не знайшов на ньому плоду. Саме тому ключова думка цього уривку є та, що Бога потрібно поставити в центрі свого життя і виконувати абсолютно все, що Він скаже. Про місце розташування біблійного Сіная існує досить повна одностайність у тому, що його треба шукати десь в ланцюзі високих гірських вершин, званих арабами Джебель Ель Тур або Тур Сіна. Цей ряд вершин на кшталт величезної кафедри відноситься з середини гранітних гір в південній частині Сінайського півострова між двома затоками Червоного моря. Весь гірський ланцюг складається з трьох паралельних гребенів, що тягнуться з північного заходу на південний схід. Найзахідніший із них, між ваді Талах на заході і ваді Ледія на Сході, називається Джебель Ель Хамр. Його південна вершина називається Катерининською горою. Середній гребінь, власне, Сінай між ваді Ледія на заході і ваді Шаїб на Сході має дві значні вершини. Північна називається Рас Савсафе і сягає двох тисяч метрів висоти, а південна Джебель Муза гора Мойсея, висотою майже 2250 метрів. В долині на захід від цієї гори розташований старовинний монастир Ель-Арбані, тобто 40, в пам'ять про сорок мучеників, замордованих тут арабами. Східний гребінь між ваді Шаїб або Їтровою долиною на заході і ваді Севані на сході має кілька вершин джебель Джебель-Ель-Деїр на півночі. далі на південь джебель Арібех висотою понад 2000 метрів, і найпівденніша вершина біля плоскогір'я Себане Менаджо, 1800 метрів. Прочитаємо далі сьомий і восьмий вірші. І прибув Мойсей, і покликав старших народних, та й виложив перед ними всі ті слова, що Господь наказав був йому, і відповів увесь народ разом та й сказав усе, що Господь говорив, зробимо. А Мойсей доніс слова народу до Господа. Хм, тільки в мене складається враження, що народ видає бажане задійсне. Якщо зібрати докупи всі їхні нарікання на Бога, які трапляться в майбутньому, то з цієї заяви можна лише іронічно посміхнутися. Цікаво, що це сказав весь народ. І вони сказали, що виконують все. Ну а звідки взялася така самовпевненість. На жаль, насправді всі ці люди ще не розуміють навіть азів духовності. Вони не знають, хто такий Бог, не розуміють його. Не уявляють, яку ціну потрібно буде платити. Вони навіть себе не розуміють, на що вони здатні. Саме і звідси виходить вся ця самовпевненість. Вони думають про себе більше, ніж належить. І, до речі, подібні заяви вони робитимуть ще не раз. В майбутньому вони теж саме скажуть Ісусові Навинові, це записано у 24 розділі. І відповів народ та й сказав: Борони нас, Боже. Покинути Господа, щоб служити іншим богам, а вже в наступному поколінні вони практикували ідолопоклонство. До речі, в новому заповіті віруючи, поводять себе не краще. Варто згадати лише Петра обіцяв Христу, що піде за ним на хрест, а потім втричі відрікся. І якщо бути абсолютно чесними, то і ми сьогодні теж не кращі. Ми говоримо, що приймаючи хрещення, даємо Богові обітницю доброго сумління. Але в реальному житті це далеко не так. Насправді, в реальному житті ми дуже часто порушуємо цю обідницю. Але коли ми повертаємося до цієї заяви Ізраїлю про те, що вони обіцяють зробити все, що наказав Господь, то насправді ось це їхнє бажання це зробити, воно важливе. Важливо, що вони хочуть вступити в завіт з Богом. І на основі цього завіту. Бог буде працювати з ними, Він буде показувати їм, ким насправді є Він і ким є вони, і Він буде змінювати їх в свій образ, і це те, що робить Господь з нами на основі нового заповіту. Далі ми читаємо дев'ятий вірш і промовив Господь до Мойсея: Ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли говоритиму з тобою, і щоб повірив і тобі навіки. І переповів Мойсей слова народу до Господа. В перекладі Турканяка написано: Ось я приходжу до тебе в стовпі хмари, щоб почув нарід, як я розмовляю з тобою. Стовп хмари це те, як вони бачили Бога під час виходу з Єгипту. Тобто, це був знайомий для них образ. Так, але одночасно з цим хмара засвідчувала їм про те, що поки що Бог прихований від них. Вони не до кінця можуть його зрозуміти, перебуваючи в такому стані, як вони є, тобто в гріховному стані. Бог святий і недоступний для них сьогодні. Вони не можуть поки що його побачити. Але зверни увагу на те, що вони мають можливість чути Бога. І разом з цим з'явлення Бога перед народом хмарі це було насамперед свідчення для Моїсея, щоб вони повірили йому також. Назавжди повірили. Для лідера дуже важливо, щоб люди йому вірили, що дійсно його послав Бог. І це було важливим всі часи. І навіть Христу Бог дав це свідчення під час хрещення, коли Іван Хреститель побачив Духа Божого, який сходив на Ісуса. Написано І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб і сходив на нього. І ось голос почувся із неба це син мій улюблений, що його я вподобав. А пізніше подібне повторилося на горі преображення. І це стосується кожного служителя, якого Бог використовує, і хоче, щоб він дійсно вів народ. Якщо ця людина вибрана Богом, то Бог дасть якісь певні свідоцтва, які послужать доказом, що Бог присутній з ним. Навіть якщо люди бунтують, Бог завжди заступається і дає свідоцтво, що він перебуває з цією людиною. І Моїсей пізніше неодноразово отримував саме такі підтвердження. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн Продовжимо читати наш розділ далі. І промовив Господь до Мойсея: Йди до людей. І освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу, і обведеш границею народ довкола, говорячи, стережіться сходити на гору і доторкуватися до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий. Нехай не доторкнеться до неї рука, бо буде конче вкаменований, або буде справді застрілений, чи то худобина, чи то людина не буде жити вона. Як сурма засурмить протяжливо, вони вийдуть на гору. зійшов Мойсей з гори до народу, і освятив народ, а вони випрали одежу свою. І він сказав до народу Будьте готові на третій день. Не входьте до жінок. В 13 і 14 віршах йде мова про те, що напередодні зустрічі з Богом народ мав бути освячений. Що таке освячення? Освятитись – от в тому контексті, бо 19 розділ він готує. Так він готує ізраїльтян до заключення завіту, і Бог хоче продемонструвати, що це надзвичайно важлива подія. Я в минулих передачах згадував, що кожну з таких важливих подій Бог демонструє свою славу. Він як ставить початку демонстрацію явленням своєї слави, що ця подія надзвичайно важлива. До неї потрібно приглянути, її потрібно пильнувати. От він коли виводив. Ізраїльтян являв свою славу. Тепер, коли заключатиме Завіт він являє свою славу. Наступний великий блок матеріалу це Скинія. Коли побудована Скинія, що Бог зробить? Явить свою славу. І навіть там відступлення ізраїльського народу, де потрібно відновити Завіт Бог являє Мойсею знов славу. От явлення слави це важливий аспект Божого перебування. Він вчить народ Божий, звертати увагу, казати, що ось це дуже важливо, коли Бог являє свою славу вже на Синаї, тому він каже, що потрібно освятитися свого роду, війти в той простір, з якого легше побачити Бога. Тобто вони повинні зрозуміти, що явлення слави це не буденна подія. Важливий такий момент. Люди мали бути освячені до третього дня. Третій день нагадує нам число Бога. Бог являється нам як Отець, Син і Дух Святий. І при цьому Він є єдиний, всемогутній і досконалий. На третій день Ісус Христос воскрес із мертвих. Коли Мойсей збирався виводити свій народ з Єгипту, то Бог. Сформулював свою вимогу перед фараоном наступним чином: І прийдеш ти та старший Ізраїлеві до єгипетського царя, та й скажете йому: Господь Бог євреїв стрівся був нам, а тепер ми підемо в триденну дорогу в пустиню і складемо жертви Господеві Богові нашому. І ось тепер в народу є теж три дні для того, щоб освятитися напередодні зустрічі з Богом. Якщо ви пригадуєте, головна ідея нашого сьогоднішнього вивчення була сформульована так. До зустрічі з Богом потрібно готуватися. І насправді це Божа вимога, друзі. І вона зустрічається на сторінках Біблії неодноразово. В книзі Пророка Амоса читаємо: Тому-то зроблю тобі так, о Ізраїлю. А що я зроблю тобі, це? Приготуйся Ізраїлю до зустрічі Бога свого. Друже мій, чи готовий особисто ти до зустрічі з Богом? Вона відбудеться незалежно від того, чекаєш ти її чи не чекаєш. І вона відбудеться також незалежно від того, готовий ти чи не готовий. Але сьогодні Бог дає тобі час для того, щоб підготуватися. Для Ізраїля було виділено три конкретних дні. Скільки часу Бог визначив для нас, невідомо, тому до зустрічі з ним потрібно бути готовим завжди. І нехай у цьому всім нам допоможе сам Бог. А сьогодні наш час для вивчення Біблії вичерпався: наша адреса Трансвітове радіо. Абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090, Україна. До наступних зустрічей в ефірі.